восьмого травня комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» оголосило тендер на придбання легкового автомобіля Peugeot Traveller Business або його аналог дві тисячі двадцять третього року. Згідно з даними системи публічних закупівель Prozorro, підприємство очікує, що авто обійдеться у один мільйон вісімсот тисяч гривень. До шістнадцятого травня триватиме процес подачі тендерних пропозицій. Цього ж дня заплановано провести аукціон. Переможець торгів повинен надати підприємству мінівен до десятого червня. Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич у коментарі журналістам розповів, для яких задач комунальники будуть використовувати новий транспорт. Далі пряма мова.
Справа в тому, що у нас велика є кількість різних делегацій приїжджає, які їх довозять там до Одеси поїздом і так далі. І нам ми зіштовхнулися тим, що нам цих іноземних партнерів потрібно привозити сюди і їх тут роз... ну, возити і відвозити назад. Возити їх в кузові машини «Газелі» не дуже приємно, використовувати для цього там декілька машин, ну там тих, які в нас є. Наприклад, я віддаю машину міського голови, ну типу, яка використовується мною, для того, щоб відвозити людей. Ну, не вистачає, потрібно, якщо там людей більше трьох приїжджає, то потрібно вже дві машини надсилати. Тому, ну і власне, для прийому офіційних делегацій нам потрібен такий ну, цивілізований бусик для того, щоб можна було возити людей, привозити, відвозити, возити їх по місту і так далі.
Міський голова також уточнив, чому автівку має придбати саме «Миколаївелектротранс», а не місцева мерія.
Ну, тому що в нього є можливість це зробити, в нього є відкриті коди, він як комунальне підприємство зараз може це зробити. На що мерія не зможе зробити, бо це не для мерія закупає транспорт для військових. Це ж не для військових, тому.